Він був непохитним борцем за українську національну ідею з надзвичайною відвагою та рішучістю. 5 березня 75 років із дня загибелі легендарного головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. У Тернополі напередодні цієї дати письменниця Леся Любарська організувала захід, аби вшанувати пам'ять видатної історичної української постаті.
Шухевич був в окопах, в нього ноги спухали, він їздив тайком в Одесу, він був своїми в криївках. Зрештою, так він і закінчив життя в Білогорщі. Він застрелився, бо він знав, що означає потрапити до лабет більшовиків. Він застрелився, дуже шкода, в 43 роки. Але ми його маємо пам'ятати.
У програмі заходу «Інакше жити він не вмів» виконували патріотичні пісні та вірші. До події долучилася заслужена артистка естрадного мистецтва України Ірина Демчук. За її словами, з початку Великої війни вона своїх глядачів підтримує мотиваційними композиціями про Україну та її борців.
Пісні просто такий захвачують дух. Ми бачимо, як наші тернополяни просто переживають, і настільки ми бачимо їхні емоції, настільки кожна пісня якийсь пережиток чогось минулого, духовного. І, власне, ми дякуємо, що все-таки тернополяни відвідують такі заходи, які вони все-таки потрібні.
Дякую всім, хто сьогодні буде брати участь, тому що це люди, які оспівують наших героїв, люди, які просто так безкоштовно приходять, долучаються, єднаються, і мені це дуже приємно.
Організатори та учасники заходу зазначають, в час війни як ніколи важливо берегти пам'ять про героїв, які боролися за Україну, віддали життя, захищаючи нашу державу, та шанувати тих, хто боронить її зараз.